Дітки, подивіться, скільки в мене цікавого матеріалу сьогодні є. Це блискітки, є такі кульки пухнасті, є сніжиночки, блискітки з пакетиків, намистинки, якщо комусь знадобляться. А ще є така ваточка, клей, пензлик. Це все те, що нам треба буде сьогодні для роботи. Але ви повинні здогадатися, що ми сьогодні будемо робити. Відгадайте мою загадочку. На голову вдягаємо, вушка захищаємо. Що це таке, дітки? А вже ж, це шапочка. Гляньте, яка в мене шапочка є. Таку шапочку я вирізала для того, щоб зробити з неї аплікацію. І почну я свою аплікацію з того, що виріжу із ваточки полосочку та кружечок для того, щоб зробити нам помпончик. Ну що ж, давайте. Ось у мене є така полосочка, яку я вже вирізала ножича, ножицями, і є ось такий кружечок. Беремо, дітки, клей, намазуємо наш помпончик і прикладаємо наш кружечок із ваточки. Ось такий він у нас буде пухнастий. Кладемо серветочку і придавлюємо. Ось і все. А тепер намазуємо низ шапочки. Зробимо це з однієї сторони клеєм, з другої, з третьої та з четвертої нижньої. І приклеїмо нашу ваточку. Гляньте, яка гарна шапочка в нас вже вийшла. Біла, як у снігуроньки, так? А тепер мені дуже хочеться, щоб вона була ще кращою. Для цього я візьму клеєм і намажу такі малесенькі кружечки. Ви здогадуєтесь, що тут буде? Тут у нас будуть кульки. Зараз ми їх покладемо на клей, і вони будуть прикрашати нашу шапочку.
Я не знаю, як ви, а я б уже б хотіла таку нарядну шапочку одягти. Але ж у мене є ще такі гарні-гарні блискітки. Спробую я і блискітками прикрасити шапочку. Для цього я беру блискітку, намазую клеєм і покладу її на нашу ваточку. Гляньте, як виблискують, дітки, наші блискітки. Прикрашу я нашу шапочку ще сніжиночками. А біля них покладу бусинки. Їх теж можна приклеїти. Чи подобається, малята, вам наша шапочка? Так, якщо сподобалася, ви можете зробити таку саму. А якщо не дуже сподобалася моя шапочка, то зробіть таку, яку хочете ви. І тоді наша шапочка буде зігрівати вушка. Якщо не нам, то нашим іграшкам, які ми можемо зробити самотужки.